Друзі, вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Світлана. Сьогодні хочу вам зробити таке коротеньке відео і показати. Була я сьогодні, заходила на ринок, і одна жінка там продавала ось такий перець. Це він не гострий, він солодкий. І дивіться, я взяла ось ці такі, цей трошки пошкоджений, десь, бачите, ось тут. Ну, такий. Оце все я заплатила 34 гривні. Сорт цього перцю називається Капі. Я ще не читала про нього в інтернеті, але бачите, який він, значить, він буває, дивіться, яка моя рука і якого він розміру. Тут сантиметрів 20, напевно. Ну, я не знаю. Я спробую його виростити. І хочу зараз з вами разом його відкрити і зібрати насіння. Так, мені треба ножичок. Я не знаю, чи щось з цього вийде чи не вийде, але я хочу спробувати. Так, не знаю як. Ага, дивіться, тут видно так добре. Сонце починає дуже світити. Зараз я зроблю трошки, щоб було темніше. Я думаю, так може краще буде видно. І дивіться, яке тут насіннячко. Зараз я його так. Так, я вже розрізала ось ці перчини і розрізаю ось цю. Так. Ось, бачите, скільки тут насіння. Я б не сказала, що тут багато, але, ну, зібрати можна. І я хочу, правда, почитати, чи це гібрид, чи це сорт. Ну, я спитала жінку, як називається, вона сказала Капі. Ну, і я так звернула зразу увагу на цей перець, бо бачите, якого він розміру, і я спочатку думала, що це навіть гострий перець. Ось. І я Оці насінинки. Напевно, треба, щоб вони трохи постояли, я так думаю. Я навіть не знаю. Якщо хтось знає, то підкажіть мені, будь ласка, чи мені трохи його треба витримати, підсушити трохи і потім вже висівати, чи можна зараз його висівати. Чи може я поставлю пару насінин, щоб вони проклюнулися. І тоді побачу, бо я просто не знаю, чи вже тримати до слідуючого року і потім висівати. Якщо хтось знає, то підкажіть мені, будь ласка. Я також буду, звичайно, десь заходити в групи, питатися, може хтось мені підкаже. Ось. Ну, тут у мене стукає в нас горіхи наш дід товче. Так що ми тепер живемо не самі, наш чоловіка татом. Ось так. Ну, ці вже, бачите, вже на менші перчинки, але ну, я ось цю побачила, знаєте, то дуже я так, він мені сподобався. І на смак він дуже добрий, я вам скажу. Я вже спробувала. Солодкий такий, гарний. А ось ці всі чотири перчини, бачите, вона тут навіть така трохи вже недобра. Оця повністю добра. А ще ось цих три. І дивіться, тут зараз. Це вже навіть така, я вже звідси навіть не буду брати насіння, доця не шуми. От. А можливо, зараз візьму ще його і під водою промию, бо вже такий розлізлий. І за ці 4 перчини я заплатила 34 гривні. Так що я ось так. І ось це насіннячко, я зараз його промию, висушу і буду пробувати вирощувати цей перець. Получиться в мене в цьому році чи не получиться, ну це вже, бачите, наскільки він от, м'ясистий. Не так, щоб дуже, ну так і нормальний, може бути. Ось. Так що на цьому я буду закінчувати таке своє коротеньке відео.
І хто знає про ось цей щось сорт, і чи зможу я його в цьому році виростити з ось цього насіння, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я дуже дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Всім до наступної зустрічі, мирного неба і всім па-па!